Доброго ранку, ліси і поля, доброго ранку, Вкраїна моя, доброго ранку, рідний садочку, доброго ранку, всім мира й добра.
Доброго ранку, малята! Послухайте, будь ласка, уважно віршик. Ось жучок прилетів на віконце, круглий, червоний, як сонце. Жучка цього так і назвали, бо з сонцем його порівняли. Він гарний і око милує, та радістю всім людям дарує. Бо вдачу хорошу він має, всю тлю на рослинах з'їдає. Тож користь від цього рослині на радість і успіх людині. Хто це? Так, цей жучок сонечко. Дітки, а скажіть, а де ж ми можемо зустріти такого чарівного жучка? Так, і на лугах, в лісах, в парку, навіть у себе на подвір'ї ми можемо його зустріти. Давайте його розглянемо краще. Дивіться, який він гарний. Дітки, скажіть, а що є у сонечка? Так, він має туловище, голову та ніжки. А якого кольору у нього туловище? Молодці, вірно, червоного. А що ще є в нього на спинці? Так, краплинки, чорні цяточки. А якого ж кольору в нього голова? Вірно, діти, чорного, як і його вусики, вони теж чорні. Молодці, малята. Сьогодні, діти, спробуємо намалювати родину жучка-сонечка. Малювати ми будемо нетрадиційним способом, а саме методом штампування. Для цього, дітки, нам знадобиться картопля. Так-так, вам не почулося. Картопля, фарби та пензлик. І, звісно, серветка. Малята, повторюйте, будь ласка, за мною, і я впевнена, що у вас все вийде. Будьте уважні.
І ось така чудова родина сонечок у нас вийшла. Дітки, я з нетерпінням чекатиму на фото ваших робіт. Я впевнена, вони вийшли неймовірно гарні. А сьогодні я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!